І всім привіт! З вами Tofin, і сьогодні я продовжую апати свій проект перших сил. Сьогодні у відео дев'ять тисяч кубків, я апну новий високий ранг на аккаунті першою силою, а також буде багато цікавих моментів, тож обов'язково дивись до кінця, став лайк і підпишись на мій канал, а також заходи в мій телеграм-канал. Там виходить багато новин різних типів, тож якщо хочеш багато знати про мій канал, про мене, то заходи, не зіскучишся. А ми приступаємо до відео. Всім приємного перегляду. А пуш кубки починається із дуелів. Я вирішив взяти персонажів, які мене на сто кубків, і запушити їх на двісті або сто п'ятдесят кубків. І мені це вийшло через те, що в мене був вінстрік, і з ним дуже швидко летіли кубки. Але під час мого пушу проект перших сил я все більше і більше думав, підходить мій нік чи не підходить. І через то я вирішив поміняти нікнейм на моєму аккаунті і вибрав якийсь більш, ну, цікавішим і прикольнішим для мого аккаунту, тож тепер я Tofin One Level. А тим часом я досі граю в дуелях. І наскільки я пам'ятаю, я грав в дуелях до вісім тисяч п'ятсот кубків. Далі просто вже попадалися ігроки, яких було сьома-восьма сила, і проти них грати першою силою, звісно, було неможливо. Тож я входжу в меню, і нас на аккаунті вісім тисяч п'ятсот кубків. І я вирішив зробити міні-відкриття на своєму аккаунті, відкрити стардропи на Путславі, Бравлпасу, та, на жаль, мені випав тільки вонючий пін на Френка і все. Тож я вирішив почати апати наступного персонажа на сто кубків. І скажу так, я чуть-чуть, зовсім чуть-чуть читерив через те, що на аккаунті, поки я не апав кубки, назбиралося аж чотири персонажа на нуль кубків. І якщо я їх всіх апну, то в мене на аккаунті буде вісім тисяч дев'ятсот кубків. І з цих персонажів це був Міко, це був Еш, Едгар вроді би був і ще хтось був. Ну, як бачите, дуже все легко йшло, сто кубків на персонажі апати сверх легко через те, що, як ви знаєте, до ста ку-, до ста кубків боти, і апати кубки абсолютно без проблем. І тим часом я вже апнув вісім тисяч сімсот п'ятдесят кубків, і сам для себе неочікувано почав апати Мелоді на двадцять перший ранг. І я це зробив через те, що я запушив двісті п'ятдесят кубків абсолютно без проблем з нуля кубків, так скажем, і вирішив зробити міні-наказання для себе, це запушити п'ятьох персонажів аж на двадцять перший ранг. І плюс я це зробив для того, щоб в майбутньому було легше апати кубки, і ну через те, що рано чи пізно в мене закінчаться персонажі і прийдеться апати шістсот кубків, шістсот п'ятдесят, і таким початком для великих кубків я взяв для себе п'ять сильних персонажів з Full H D і вирішив їх запушити на двадцять перший ранг. І ті п'ять персонажів це стала Мелоді, Бул, Мортис, це, до речі, ластова каточка, Мене, чесно кажучи, вообще не жаліли, і я вирішив, якщо я займаю топ три, а це було доволі рідко, рідко, то я вирішив просто йти в яд і здохати, через те, що шансів проти бази в мене було абсолютно нуль. І третім персонажем це був Френк, а четвертим персонажем це був Ель Прімо. І з тих п'ятьох персонажів найважчим був Мортис, через те, що Мортис та його механіка доволі імбова, він може тікати від е, тичок персонажів, від самих персонажів, та для мене він був складним через те, що за мною бігало просто пів карти, і я абсолютно нічого не міг робити. І тепер я вирішив взяти Ель Прімо, це був п'ятий персонаж, і він був самий, напевно, легший, і плюс на нього було багато скінів, тож грати на нього було тільки в кайф. І оце от, от остання ластова каточка до, два, до дев'яти тисяч кубків, на Ель Прімо я потім доапаю кубки. І от що я роблю, щоб запушити двадцять перший ранг, я просто сиджу в кущах. Тут я ризикую вийти з кущів, через те, що якби я вийшов з кущів і Едгар був ненормальний, він би за мною пішов і мене забрав. Та я всю катку сидів в кущах, і тут вже топ чотири. Я затімився з Булом, через те, що він побачив мій нікнейм. І поки тут була заворушка, я вирішив просто посидіти в кущах. І тут забирають Ель Прімо, забирають Була, і я забираю топ два. А це рівно вісім кубків, і це рівно дев'ять тисяч кубків на мій аккаунт Проект перших сил. І от я забрав дев'ять тисяч кубків. На жаль, там були тільки монети, тож я вирізав той момент. А то в мене все. Дякую всім за перегляд, з вами був Tofin. Всім удачі і до нових відео. Всім пока-пока.